Великий супермеркато, мені сильно сподобався. Все, ціни дешеві. Подивіться, рікотта скільки коштує. Дуже, досить гарні ціни, який вибір. Ви тільки ну гляньте, скільки всього є, як воно все акуратно виглядає. А отут м'ясного скільки є. О, мама мія. От все готове. Вау! От нас такого нема так багато, такого вибору. У нас бідно є. У нас бідно є. В Тоскані. Вау! Вау! Ось це да. Парміджано скільки тут є. Ну, у нас теж парміджано є. Дивіться, яка е, ж- все жарена риба всяка є. Е, От. Це ціна така зажарена. Дивіться, яка черга тут стоїть, яке все апетитне. Дуже апетитне. Ви мені кажете готувати. Українські господині готують. Я вже в Європі, я того не готую. Десь колись купила.
Grazie ancora e buona giornata. Prego, chi servo?
Кала.
Mi dà un filetto di branzino.
Salatina di mare o merluzzo?
No, branzino.
Branzino quanti?
Uno.
Uno. E dopo?
Basta, grazie.
Grazie. Vado a fare il pezzo di A perché questo no.
Va bene.
Grazie.
Che tocca andare avanti e indrio.
Старі ось тими візочками стають і все-все загороджують. Scusi. Риба, отака бакала, я перший раз бачу, сушена бакала, як її їсти, я не знаю. Тут от шофер приїхав. Олія, ви хотіли олію побачити. От олія, італійська олія сто відсотків, один літр, вісім євро. Знижка. Гриби продаються. Це настоящі білі гриби. Ну, на, на дорогі. У нас от майже на сто грам нема п'ятнадцять євро. Дуже хороший супермеркато, дуже сильно. Оце є північ Італії. Це північ, і це мені дуже подобається. Що північ, то північ. Хто на півночі, той щасливий фортунато, повезло йому. Але на півночі нема моря, на півночі нема Шкарпетки, все продається. На півночі моря нема, клімат не такий. І, і абсолютно сонця так нема, дощі часто падають. Я би не поміняла, не поміняла, тому що для мене салями, салами. От знижка, бачите, от постійно знижка за сто грам. тридцять шість відсотків знижка, майже сорок відсотків знижка. А вона вчора коштувала дорого і завтра буде дорого коштувати, а сьогодні дешево. Тут от, аби не поправитися, аби все не накупити, тому що гроші тут є. Тут гроші є, ми тут постійно стараємося, щоб лишнього не накупити, щоб не наповнити холодильник і щоб це все не їсти. Ви розумієте, яка проблема? Не, не, в мене проблема не економити, бо я не маю грошей. У мене проблема, щоб не накупити. Як не накупити, як тут от постійно все, що хочете, є. Ціни, ось скільки тортелів. Ну, такі я не люблю з, з магазину, я не купляю. Але ось такі, як, е, кинути на броду, на бульйон, вони дуже сильно смачні. І це до того треба привикнути, я вже привикла. От сеньор вибирає. Макарончики свіжесенькі. От два євро. Такі свіженькі, ось такі наповнені рікотта і спіначі. Палюшки наші, от маєте палюшки. Це місцева бульба. Е, сто грам десять, е, кілограм десять євро. Ось така величезна, вона така велика на, на двадцять сантиметрів. Сік є. От. Оцей сік, ця марка мені не подобається. Хоча вона без цукру, один сорок п'ять, вона мені не подобається. Заморозка всяка є. Мама мія. От на колясі їдуть молода жінка. І ніхто не прикриває, що вона наоборот показується, зовсім сприймається таку людину нормально. Запахи для хати, які ви хочете. один сорок п'ять. Так, мені треба вже щось вибрати, сконцентруватися. Молоко. Скільки у нас молоко коштує? Є різне. Є і таке, і таке. От на сіні один вісімдесят, корова їла сіно, настоящу траву, біо коштує два тридцять. Я молока зовсім не п'ю, мене молоко не цікавить. Йогурти натуральні, може йогурт зараз я подивлюся, якийсь такий, щоб був. Звичайно, де знижка є. От, наприклад, оцей, так? Актімель. Я не хотіла купляти, але якщо є гарна знижка, от, то я можу купити. Я живу по знижках не тому, що в мене грошей нема, а тому, що от, десять чентезів, це замало знижка. А тому, що це дорогі якісні продукти, вони сьогодні дешевші, а завтра будуть дорогі. Бутилку молока, б'янко, а, б'янко натуралі це з цукром. А от ті, ті, ті вже розібрали, такі зовсім без цукру.
Ці я була би купила. Що тут ще цікавого є? Кефір. От кефір. Кефір можна взяти, попити. десять центизмів тільки знижка, манаджа. десять знижка. Йогурти всякі. Ну, йогурти оті з цукром я їх не беру. Бачите, от знижка. Оце дуже сильно. Це найсмачніший мюллер оцей. Пів літри, бачите, два євро коштувало, а зараз один і п'ятдесят. От, Анна купляє по знижках. От так я купляю по знижках, тому що це дорогі якісні речі. Для чого мені нормальний такий дорогий отакий купляти, як він, він є добрий е, в Віпітено, там, де ми були два роки назад, ми відпочивали, там корови і все це багато молочного роблять. Ось маєте. Настоящий грецький йогурт, знижка. І в мене є з жирності нуль відсотків не треба ніколи купляти, бо він не буде засвоюватися кальцій. А ось такий я завжди п'ять беру або два. два тут нема. нуль ніколи не беру. Ну, я вже поїла багато, в мене в хаті є багато йогурта, того грецького я вже тут в подорожі не хочу їсти. Ось такий йогурт. Що тут взяти таке? А там горілки і пива, то взагалі по дев'ять євро. Французькі, іспаньолські. Ну, це теж, це сім євро, це теж треба брати. От знижка. От дванадцять коштував, берете за дев'ять. У нас ніхто, нормальна людина, за повну ціну не бере ніколи, тому що ціни є різні. Ми вже піцу взяли. Така, не бачили, треба було тут щось готове взяти. Готове. От картофель. Це картофель, це ніжка така внизу. Вони теж смачні, можна було б взяти. М'ясо. Лазанью з грибів розібрали. один і двадцять, сто грам. Оця лазанья, остатній кусок розібрали. Ще є лазанья зі сирами. Лазанью беруть сто грам десять євро. От бульбочка яка, а? Бачите? Ото апетитна бульбочка. То молоденька така бульбочка в духовці. Ляшки, які хочете. Є дорожчі, є дешевше, залежно, де курка жила і що їла.
Non è tuo amico.
Бульба зі шкіркою є. Хости. О, косточки. один і п'ятдесят.
Facciamo delle
Бачите, які косточки один і п'ятдесят.
Capito, mi devo mettere.
Каже, дві дівчини стоять, каже, як ми то будемо все їсти, мені треба купальник натягати, а тут теплі води є. <laughs> Каже, мені треба купальник на- на- одягати, як я буду, як я буду це все їсти? І це правильно, молоді дівчата. Mi scusi? Оливки. Сирів дуже теж сильно м- великий вибір. От наш сир оцей. Цей дуже смачний сир. Скільки сири у вас коштують? От сири десять євро. Це Азіаго. Азіаго. Оцей дуже-дуже-дуже сильно смачний Азіаго. Сир Азіаго, у нас таке місто є, біля того міста корови є, трави є, і вони все їдять. То, що треба. Знижка гарна велика. Наш сир.
E qui avanti, dietro l'uovo verde, sulla sinistra.
От ті, з- от ви любите, я не їм таких сирів, тринадцять євро. Це є лемендар, е, як він називається? Лемендар. Лед. Оце. Читайте, дорогесенькі мої. Німецький сир. Все, вже нікого нема. Всі розійшлися. Це все за сто грам. За сто грам. Ну, візьмете, така одна порція буде коштувати п'ять-шість євро. Не, п'ять ні, але чотири євро на двох можна буде поїсти. Навіть тюлька є, сардини є. Оце мене теж інтересує. Так, де мій компаньйон, mannaggia? Парміджано, що я вам скажу. Скільки коштує парміджано в Італії? Треба завжди по знижці купляти. Ця ціна недобре, за кілограм шістнадцять. Е, Це таке трош, теж похоже на парміджано, парміджано, але нижчого сорту. Воно не називається так, як має бути парміджано. От грана падано за кілограм п'ятнадцять. О, Сара вибирає, вибирає і не може вибрати. Теж вибирають, щоб гарне, дороге купити і по знижці, так само, як я. Отут всі знижки є. Отут цікаво є. Хочете таке салями, можете взяти. М, Таке наполовину м'яке. Не м'яке, а наполовину м'яке, можна доторкатися, нічого страшного, рукавичок тут не потрібно. тридцять шість відсотків знижка, нарізка, нарізка, так як говорять. Нарізка. Нарізка дорога, тому що ви тут готове маєте і, і, і це готове, воно вже порізане, воно коштує до-, дорого. Буфала, буфала така, за кілограм завжди треба дивитися. За кілограм, дорогесенькі мої, одинадцять євро. Завжди за кілограм. За кілограм треба завжди, бо ви ніколи не відгадаєте, бо є сто грам, є двісті грам, є сто п'ятдесят грам, а тут є багато. Тут є пів кілограма.
Хороша ціна. Ой, що це таке за бомба така? Ви подивіться. Яка бомба, яка моцарелля велика. Дуже-дуже великий вибір. Страчателі, я таку страчателю люблю. Подивіться, яка страчателя, яка ціна. Мені подобається ціни показати, тому що я дивлюся на відео з України, теж ціни показують, і мені дуже цікаво. Ціни в Україні такі самі, як в Італії. Отак, по три моцарелі. В середині три моцарелі. Є і по одній, але по, по одній дуже рідко купляють. От є по одній моцарелі, є одна моцареля. Скільки коштує одна моцареля? Ви як купите три, буде вам дешевше. Одна коштує дев'яносто вісім. Одна дев'яносто вісім. От, один і сорок є, дев'яносто дев'ять є моцареля, сама найдешевша, одна. От гарна знижка, двадцять відсотків знижка, одна моцареля сто грам. А це не моцареля, це таке мішане, похоже на моцарелю до піци давати, бо воно не, не пливе і не тягнеться. Водичка з цього не виходить. Сеньора елегантне, в старшому віці, але вона елеганте. Подивимося, що тут. сто грамів такого грана падану два євро. Краще купити таке. Мій компаньйон, бачите, от яка пацієнца. Отака пацієнца в нього є. Ходить, ходить, чекає, чекає, чекає. Через то я його люблю. І через то я його люблю, дорогесенькі мої. <laughs> Andiamo. Ми покажемо наш візок, ми вже заповнили наш візок. Дорогесенькі мої, ми вже заповнили. Е, Dove nostro? А di là? А, ой, от що я вам ще хотіла показати. Ви подивіться, яка бомба. І коштує чотири євро. Отака кілограм ось таких великих, гарних, червоних. Andiamo di là. Dove nostro? Andiamo veloce. Зараз в машині вам покажу, що ми купили.